У Рівному горів п'ятиповерховий житловий будинок. Загорання виникло на вулиці Мірющенка. На місце події виїхало дві пожежні автоцистерни. Коли вогнеборці прибули, то виявилось, що у будинку горить приміщення сміттєзбірника. Існувала загроза мешканцям будинку через швидке поширення продуктів горіння на верхніх поверхах. Не гаючи часу, рятувальники розпочали гасіння пожежі. Інша група вогнеборців, піднявшись по сходових маршах, на кожному поверсі відчинили вікна, вивільняючи з будинку дим. За допомогою бензоріза бійці держслужби розрізали сміттєзбірник та перевірили, чи немає там горючого сміття. Приблизно за півгодини пожежу було ліквідовано та не допущено поширення вогню на житло громадян. Ніхто з мешканців будинку не постраждав, горіло сміття та різноманітний мотлох. Причина пожежі та збитки встановлюються.
Складність гасіння даної пожежі полягала в тому, що довелося працювати в непридатному для дихання середовищі. Рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. На гасіння пожежі було подано два ручні пожежні стволи в складі ланок Д З С. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося запобігти розповсюдженню вогню на суміжні приміщення та не допустити травмування громадян та мешканців будинку.